Всім привіт! Давно я не була, не показувала, вірніше, цю теплицю, де у мене огірочки ростуть, як бачите. Тут у нас реми, які невпинно викидають квітконоса, я їх зриваю і починаю висадку ось сюди, теж ремів. І що я хочу сказати, ось робила я такі отвори великі. І як зручно я беру лопатку, я розкопую ось тут, рихлю землю добре, рихлю, потім додаю ось такого потрішечку добрива. Ви можете давати перепрівший навоз. І так висаджую по новій, тому що тут у, у нас бугор тільки рік простояв, бугор гарний, плівка ціла, тому висаджуємо сюди ж. Але так як земля хоч трішки, ну вона спресовується, ну і коли немає доступу повітря, то там розвиваються грибкові хвороби. Тож обов'язково треба прорихлити добре. І в цьому мені допомагають отакі величенькі отвори. Я думаю, навіть в кого немає капельного поливу, то може так висаджувати на бугри і робити отакі великі отвори і поливати просто в луночки. Ну, це, звичайно, в кого маленькі об'єми, але хочеться під плівкою, тому що агроволокно, не знаю, зараз воно дуже неякісне. У мене майже все воно почало розлазитися. Е, вже купила дев'яносто мікрон, буду ще таке слать пробувати. Але ж плівка набагато дешевша, звичайно. Я виписала тисячу метрів плівки, ось такої без отворів, за п'ять тисяч п'ятсот гривень. І мені її вистачить дуже-дуже багато, тому що там тисячу метрів, там кілометр плівки. Я купляла таку ж плівку два роки назад і мені вистачило. Ще в мене трішки є, але вже на цей рік мені не вистачить. Ось посадила хадемору, стільки в мене вистачило саджанців. І ось так поливаю, бо зараз жар, жарко, поки прокапає капля.
Тож дуже-дуже зручно таким способом висаджувати під плівку. І так менше хвороб буде розвиватися, і ви можете завжди прорихлити землю. Можна навіть піддобрювати так. Ну, це, звичайно, в кого невеличкі об'єми. Ось так. Тож, я думаю, на слідуючий рік уже хадемору буде в мене більше. І думаю, що саджанці вже будуть у мене на продовжу. Ну, якщо, звичайно, все добре буде, все добре перезимує. Ось яка хадемор. Ось невпинно викидає квітконоси, але мені треба вуса. Так що нехай поки що ягідки підождуть. Не треба мені поки що ягідок. Нехай дають мені ще вуса. Якщо обривати на ньому квітконоси, то вона пускає вуса. Ось в такому вона стані. Також хотіла показати мій невідомий рем. Ось, ось він такий, дуже солодкий. Він схожий і на мальгу, і на вівору. Смак дуже смачна і солодка. Дуже солодка, ягода плотна. Вусів дає багато. Дуже гарний сорт, але ще виясняю його назву. Тож тепер, я думаю, навіть маточники теж буду висаджувати на плівку, але без бугрів, просто на робити такий Буду підгортати і робити, як на картоплю, такі невеличкі бугорки і саджати маточники, тому що ніякі гербіциди не діють проти портулаку. Він у мене долі поки що не сохне, тому вирішила використовувати більше плівки. І також хотіла показати, мені часто пишуть, що починає квітконосити, наприклад, Альба або інші. Ось, дивіться, після зрізки вже в мене є квіт, квіти і також ягідки. Це зрізана, де в мене Амі із квіки. Тепер я можу показати квіки, ось вона яка, бачите? Вона така приплюснута трішки. А от Амі, в неї довгенька ягідка. А лист, лист одинаковий. Я зараз покажу квіки, лист. Ось лист квіки і ось лист Амі, де в мене намічено, бачите? Я так намічаю, щоб відібрати. Також ось показую, які в мене вже огірочки. Вон, як бачите, це огірочки вже будуть плодоносити, я думаю, до морозів. Ось так. Я їх висадила ріденько. Ну, а тут, тут висадяться ремонтантні сорти полунички, які будуть плодоносити до зими. Можливо, я тут ще утеплю агроволокном по боках і зверху. І буде так набагато довше плодоносить полуничка. Он уже червоніє, поховалася, заховалися квіточки десь і плодоносять. Уже скоро буду запускати на ягоду. Ще раз обріжу, оброблю і буду запускати вже на ягоду свої реми, які знаходяться в теплиці. Ну, а поки що, поки що беру розсаду. На розсаді, яка дуже цінна, не обриваю навіть вус. Це в мене хадемар, який майже не пускає вусів, тому буду розмножувати по максимуму, розганяти кущики, ну а потім уже на осінь запустю її на плодоношення. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення.